Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про цікаві проекти, які заробляють в криптовалюті і на частину свого прибутку відкуповують свій же нативний токен. Завдяки цьому ціна токену росте, або ж є більша ймовірність того, що вона буде рости. І, власне, такі токени цікаві для нас з вами, адже в них є кращі перспективи. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. Вас за традицією попрошу підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі, заварюйте чай чи каву, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з актуальної ситуації на ринку, для того, щоб розуміти, на якому етапі ми зараз знаходимось і чого варто очікувати в найближчий час. До речі, вчора ефіріум встановив новий all-time high, який складав 4900 чимось там доларів. Навіть поманив мене продати частинку свого ефіру. Знову ж таки, я вважаю, що це ще далеко не кінець раллі, але повторювати помилки минулих разів не хочеться і фіксую профіт, доки дають. Власне, після того відбулася якась досить дивна маніпуляція. Біткоін пролився буквально за 10 хвилин на декілька тисяч доларів, за ним потягнулися і інші монети, і офіційна версія полягає в тому, що начебто якийсь старий кит злив величезну кількість монет по маркету. Знову ж таки, ми не знаємо, наскільки це правда чи ні, можливо, це чергова маніпуляція маркетмейкера задля того, щоб витрусити позиції на ф'ючерсах. Знову ж таки, сподіваюсь, ви цим не зловживаєте і торгуєте виключно опираючись на свій ризик-менеджмент. Тим не менш, вірю, що осінь буде перспективною в плані росту, і ось такі просадки на ринку можна розглядати як можливість до набирання позицій. Знову ж таки, що стосується вибору альткоїнів, я намагаюсь рекомендувати дуже консервативно. Придивляйтесь до кожного активу, не робіть якихось опальних покупок, адже знову ж таки ми вже вкотре переконались, що навіть коли росте біткоін, та що і казати, навіть коли росте альткоін у вигляді ефіра, це не означає, що є інтерес до інших монет. Тому не варто купувати усе підряд з надією, що от рано чи пізно виросте. На мою думку, не виросте або ж як мінімум не виправдає ваших очікувань, тому знову ж таки вивчаємо активи і з холодним розумом приймаємо рішення, чи потрібні вони нам у портфелі. Власне, у сьогоднішньому відео ми поговоримо про монети, які представляють той чи інший проект, який, власне, генерує хороший прибуток і є дефляційним, тобто вони встановили burning модель, І або спалюють свої токени, або роблять байбеки, тобто відкуповують токени з ринку на частину прибутку, яку отримує їхній там проект, протокол і так далі. І одним з таких проєктів є Tron. І, чесно кажучи, знову ж таки, Tron перевершив мої очікування, досить довго накопичував позицію і усю вже розпродав. І я відчуваю, що це зробив зарано, адже впевнений, що ріст буде продовжуватись, адже знову ж таки актив показує себе дуже сильно, не відчуває жодних просадок і знову ж таки рухається з постійною динамікою вгору. Чимось нагадує BNB. Якщо ви, до речі, не дивилися попередні відеоролики, де я розповідав про токени бірж, то обов'язково перегляньте, як на мене, вийшло доволі інформативно. Власне, по Трону, думаю, ви усі знайомі з даним проектом. Вони, власне, виділяються тим, що у них власний блокчейн, вибачте за тавтологію, яким користуються мільйони людей. Чомусь так склалось, що вважають, що мережа TRC20 Трону є найбільш надійною. Зокрема, її використовують практично усюди. І от, власне, через таку user-friendly, <laughs> назвімо це так, Tron отримує мільйони доларів на комісіях. І це, звісно, колосальні суми, і зважаючи на те, що частина цієї суми йде на відкуп токенів, чи знову ж таки вони там спалюють частинку емісії, я, чесно кажучи, вже заплутався в цій інформації, але факт залишається фактом. Робиться дефіцит токенів, попит зростає і результат ми отримуємо на графіку. Тому, якщо Tron пролиють в район хоча б 30 центів, то можна придивитись. Як на мене, даний актив недооцінений, про нього мало хто говорить, але знову ж таки вони доводять все на ділі. І постійна ось така стабільність лише підтверджує, що в Джастіна Сана, фаундера цього проекту, все під контролем, і я впевнений, що в Tron буде світле майбутнє. Давайте відкриємо більш обширний графік і поговоримо про токен від проекту Uniswap. Знову ж таки, це найбільший DEX, який ми маємо на ринку. В них хороші об'єми торгів, не скажу, що продукт без якихось помарок, є питання до їхньої зручності, часто більш зручніше використати інший DEX, але факт залишається фактом. Вони топ-1, ну, за багатьма метриками, в них є підтримка від Binance, і я думаю, що це зіграє свою роль. Знову ж таки, можу помилятись, але вірю в те, що токени Uniswap будуть коштувати по $15 за штуку, і там би хотів зафіксувати свою позицію. Вона в мене не така велика, але вважаю даний актив досить стабільним і водночас надійним. Тому, якщо у вас його немає в портфелі, можете придивитись.
Наступними підібрав доволі цікаву пару, водночас новий актив проти вже більш знайомого нам, і зовсім нещодавно ми бачили відверту баталію, яка завершилась незрозуміло чиєю перемогою. Тим не менш, мова піде про токен Pump та Bonk. Що стосується Pump, це токен від платформи, яка запускає меми. Знову ж таки, усі ми її знаємо, в свій час вона дуже вистрілила і набирала мільйони за рахунок усіх цих комісій. І от в один день вони анонсують, що будуть запускати свій токен по ФДВ 4 мільярда, це тоді ошелешило багатьох. І, чесно кажучи, запустили вони його вдало. Усі, хто купували на сейлі, отримали хороший прибуток. Ціна на піку доходила до 6 мільярдів. Тоді, звичайно, було багато оптимістів, які вірили, що ми на старті і ракета заряджена. Однак Pump пішов на корекцію, тут були невеличкі відскоки, коли, знову ж таки, ми могли повірити, що ось тут розворот, але ні. Pump торгується нижче цих трьох нулів і трійки, і знову ж таки є питання, чи буде якийсь інтерес до цієї монети в подальшому. Але він ідеально вписується в нашу тему відеоролика, адже команда проекту заявляє, що на частину прибутку вони будуть відкуповувати токен Pump. Якщо ми розглянемо загальну картину, то що ми бачимо зараз? Біткоін виріс, ефіріум перформить неймовірно, до них увесь інтерес. Сильно капіталізовані активи також виросли і показали хороший ріст. Але що стосується інших альткоїнів, вони не отримали жодного пампу. І знову ж таки, що стосується мемів, це в принципі ідентична ситуація. До мемів нікому немає діла, і власне вони зараз на ігнорі. Тому, власне, такі платформи, як Pump.fun, не користуються попитом, адже, знову ж таки, ті самі люди, які запускають нові меми, памплять шитки, розуміють, що ніякого інтересу зараз до їхньої індустрії немає, відповідно, нові меми не запускаються, так звані трейдери-лудомани не відкуповують їх, і біржа не генерує комісії, на яких вона повинна заробляти. Тому дивіться по тренду, якщо ви побачите, що ось до мемів є інтерес, тоді можна розглянути памп. Але, знову ж таки, наскільки це прямо пропорційно, це лише моя теорія. В цілому проект новий, цікавий, тому вирішив про нього згадати. І далі у нас буде Bonk. Знову ж таки, це найбільш серйозний мем на Солані.
Тут можна повторити теорію, що як тільки буде відновлюватись інтерес до мемів, то ось такі меми-ветерани, так би мовити, олди, будуть продовжувати рости. В час виходу пампу дуже багато хто думав, що треба шортити Bonk, бо начебто вони заберуть їхній ринок. Бо хто раптом не знає, в Бонку також є платформа, яка запускає меми. Вона якось медійно менш відома, але, як виявилось, вона генерує прибуток не менший або навіть більший, ніж Pump Fun. Тим не менш, вони витримали усю цю баталію, можливо, десь штучно накачуючи свій токен, тим не менш, Bonk ріс, показував хороші результати, і холдери раділи, і, напевно, користувачі поділилися на два табори. Одні підтримували Pump, інші Bonk. Зараз Bonk пішов на корекцію, доволі непогана зона купівлі по ось цих 2 десятки тисячних цента, тому можете придивитись. Взагалі, Пепе та Bonk в моєму, так би мовити, watch-лісті, я за ними дивлюсь, бачу, що зараз інтересу до мемів немає, але це не означає, що він не з'явиться ніколи. Ми бачили вже зміну циклів десятки разів, тому, як на мене, ось такі меми – це доволі раціональна покупка. Принаймні, мені здається, що в них набагато більше шансів, щоб вирости, ніж в умовного доту чи інших монет, які вже увійшли в історію і, чесно кажучи, про них вже всі забули. Далі хотів би поговорити про DEX біржі-платформи, які знову ж таки кажуть, що відкуповують свій токен на частину прибутку. І в даному випадку хочу показати абсолютно два полярних кейси: успішний та неуспішний. Знову ж таки, друзі, не варто сприймати інформацію, яку дають проекти, за чисту монету. Тобто вони можуть казати, що от так, ми там відкуповуємо на 10% прибутку, натомість усі токени, які належать їм як команді, вони десь тихенько продають. І таким чином ціна продовжує падати, а ви розраховували на ось ці байбеки. Знову ж таки, в кожного пріоритет – це заробіток. Потрібно лише вибрати той проект, в якого більш довгострокова стратегія, який хоче розвивати його, який бачить в цьому потенціал. Зокрема, токен від проекту Hyperliquid. Вони бачать, що їхня біржа топ-1, там хороші об'єми, там трейдери втрачають мільйони доларів. Що би хто не казав, але це справді так і є. Навіть ті, хто торгує в плюс, там на фандінг витрачають, на комісії за відкриття, закриття угоди. Ну і ми розуміємо, що в плюс торгують одиниці, там менший відсоток.
Тому DEX біржа заробляє, і вони справді, справді відкуповують свій токен, або ж не зливають його, або ж не знаю, звідки береться ось цей аномальний ріст. Мені просто, можливо, боляче, що я свої нафармлені токени за airdrop я злив по 4 долари. Це, звичайно, люте FOMO, але хто ж тоді міг знати, що Hyperliquid – це не якийсь там KiloEx. Як виявилось, це справді альфа-проект, який мав намір стати топ-1, він це зробив, і зараз їхня першість абсолютно не обговорюється. Є, знову ж таки, якісь там спроби боротьби від Lighter та EdgeX, це такі нові проекти, але, відверто кажучи, вони зараз фактично на бета-стадії, і їм ще далеко до Hyperliquid, який водночас і зручний, і, знову ж таки, надає різні фічі, ну і, звичайно, для холдерів цього токену це, звісно, свято. Бачите, ось такий графік. Якщо серед підписників є ті, хто тримає хайп, можливо, ви купували його десь отут або раніше, знову ж таки, графік там красномовний, тобто воно все плавно росло, то я вас вітаю. Звичайно, ціна в 50 доларів практично. Це справді космос. Інший приклад негативний – це токен від проекту AEO. Пам'ятаю, як він вийшов в районі 2 доларів, я отримав дроп і частинку не злив. Ну, тобто це завжди так працює. Якщо ви зливаєте, то токен росте, якщо холдите, то навпаки падає. Звісно, я жартую, не завжди, але чомусь вони тоді виходили через Binance Launchpad, здавалося, що все так класно, але на ділі команда просто сейлила свої токени, не було жодного розвитку, і фактично на Aevo ніхто не торгує, незважаючи на те, що вони часто лістять якісь премаркети, але банально там немає ліквідності, часто закриваються ордери по ADL, і взагалі по функціоналу є питання. Хоча перспективи були не гіршими, ніж в того ж таки Hyperliquid, просто команда не реалізувала свій потенціал. Хоча за відкритою <laughs> інформацією, яка є на даний момент, вони також запевняють, що на частину прибутку відкуповують свій токен. Але, напевно, прибуток настільки малий, що ось цього відкупу не видно на графік. Знову ж таки, токен просто укатується в дно і зараз коштує менше 10 центів. А нагадую, виходить він вище, ніж 2 долара. Ось такий downside на 20 іксів. Цілком можливо, що це ще не кінець для проекту і він виросте, але Як на мене, ризики тут підвищені. Ну і на завершення, звичайно, хотілося б згадати щось позитивне. І, власне, є такий кейс, це токен ENA від масштабної екосистеми Ethena. Не так давно вони заявили, що в них є глобальна концепція по тому, як вони будуть викуповувати свій токен в рамках ось цих байбеків. Варто відзначити, що справді в проекту масштабна екосистема, в них вже є десятки продуктів, зокрема свій стейбл, і знову ж таки якесь адекватне бачення по розвитку. Плюс часто виходять новини про залучення партнерств з тими чи іншими фондами, і, власне, ці фонди запевняють, що будуть відкуповувати токен ENA як свого роду криптовалютний резерв. В цілому, протягом останніх тижнів токен непогано пампився, зараз відбулася свого роду корекція разом з усім ринком, але, як на мене, в ENA є доволі непоганий потенціал. Принаймні, проект виглядає цілісно, вони розуміють, що вони роблять, в них хороші, знову ж таки, продукти, непоганий стейкінг, регулярно роздають нагороди, тим самим підігрівають інтерес і, знову ж таки, лояльність ком'юніті, все виглядає як проект здорової людини. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним, аж не віриться, за вікном вже кінець літа, і це означає, що потрібно буде працювати вдвічі енергійніше, чим я, власне, і планую зайнятись. В розробці вже декілька корисних відеороликів на справді цікаві теми. Я дякую кожному, хто залишається частинкою ком'юніті Дохід.UA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.